Я не контролював алкоголь, він контролював мене. І коли я це визнав, почалось життя. Роберт Дауні-молодший. Кинути не означає бути слабким, це означає бути чесним. Зменшується ризик раку. Сон стає глибшим і не треба відходити вранці. Тривожність слабшає. Печінка має шанс відновитись, шкіра очищується, очі прояснюються. Тиск і пульс вирівнюються. Голова ясна, без туману. З'являється справжня енергія. Зменшується ризик помилок, втрат, шкоди. І з'являється життя, в якому ти присутній. Не завжди легко, але точно легше, ніж жити в тумані. Це не про відмову, це про себе, справжнього.